Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот тридцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог не припиняє цілеспрямовано завдавати ударів як по військовим, так і по цивільним об'єктам нашої держави, тероризуючи мирне населення.
Протягом минулої доби відбулось понад шістдесят бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів, здійснив сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні та багатоповерхові житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.